Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Прозорі закупівлі. Громадські активісти вимагають введення відкритих електронних закупівель в Ужгородській міській раді. Опалювальний сезон може бути зірвано. Закарпатгаз не отримує гроші за оплату послуг. Зухвалий розбій у маршрутці. В Ужгороді двоє невідомих побили та пограбували водія маршрутного таксі. Прив'яжи стрічку, підтримай бійців. Маскувальну сітку для бійців АТО плели в Ужгороді. Сьогодні зранку в Ужгороді двоє невідомих вчинили напад на водія маршрутного таксі. Інцидент стався на одній із зупинок міста мікрорайону Шахта. Зі слів очевидців, зловмисники після прохання водія оплатити за проїзд нанесли кілька ударів потерпілому, викрали частину грошей та мобільний телефон. Після чого втекли у напрямку вулиці Благоєва. Деталі інциденту дивіться у сюжеті.
На вулиці Шахтарів міста Ужгород працює слідчо-оперативна група. Саме тут зранку відбувся зухвалий розбій. Двоє молодиків побили водія маршрутки, після чого пограбували.
Невідомій особі, невідома особа, але був з ним напарник. Зайшли, попросили, дали гривень, попросили розрахуватися, здачі повернутися п'ятдесят гривень. В ході чого нанесли тілесні ушкодження, йому забрали телефон. Тобто буде порушений як грабіж, розбійний напад. Проводяться слідчі розшукові дії на встановлення злочинців, які вчинили даний злочин.
За свідченнями очевидців, у момент інциденту у маршрутному таксі, окрім молодих людей, перебувало кілька жінок. Після нападу зловмисників на водія пасажири поспіхом покинули транспортний засіб. Молодики, у свою чергу, часу не гаяли. Викрали у потерпілого частину заробітку та мобільний телефон і втекли з місця події у напрямку вулиці Благоєва. Постраждалого водія після інциденту доправили до Ужгородської міської лікарні з травмами середнього рівня важкості. У п'ятдесятирічного чоловіка діагностували відкритий перелом носа.
Там є закритий перелом костей носа без зміщення. Йому надана відповідна медична допомога і госпіталізований у лор-відділення. Хворому зроблено рентген-снімок обстеження, підтверджено закритий перелом костей носа без зміщення, оброблена рана, тому що там відкритий перелом, дані антибіотики, обезболення і хворий госпіталізований на стаціонарне лікування.
Зловмисники наразі у розшуку. Їм інкримінують розбійний напад, грабіж та нанесення тілесних ушкоджень середньої ступені важкості.
І знову палаючі автівки в Ужгороді. На цей раз горіло авто громадського активіста Юрія Світлика. Близько другої години ночі на вулиці Університетській невідома особа намагалася скоїти підпал автомобіля «Опель Комбо».
Правоохоронці встановили, що цей автомобіль належить п'ятдесятидворічному мешканцю Воловецького району, а по дорученню ним користується тридцятиоднорічний ужгородець, приватний підприємець та громадський діяч Юрій Світлик. Внаслідок пожежі пошкоджено переднє сидіння та частину панелі приладів. Підпал машини Юрій Світлик пов'язує зі своєю громадською діяльністю. За фактом навмисного підпалу авто в Ужгородському міськвідділу У М В С вже розпочали кримінальне провадження. Порушникам, якщо їх знайдуть, загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Нині на регіональному ринку є два підприємства, що займаються поставкою та збутом природного газу. Закарпатгаззбут купує його у держави та постачає населенню, а Закарпатгаз забезпечує транспортування. Таку складну процедуру ввели зовсім недавно, близько місяця тому. Проте, як виявилось, жодна із цих структур не отримує кошти за оплату послуг. Населення сплачує не підприємству, як колись, а перераховує кошти державі на спеціальний рахунок в Ощадбанку. Там ці кошти розподіляють між учасниками ринку. Майже дев'яносто відсотків йде у державний НАК «Нафтогаз», решта – у обласні газопостачальні компанії.
На минулому тижні, де вся ситуація в розробі П Д В, то тому цей колапс таким чином хоча б розрулили ситуацію.
Проте за останній місяць закарпатські підприємства не отримали ні копійки, всі кошти перерахували в «Нафтогаз».
В суд наразі не переглядалося на протязі тарифів взагалі кожний місяць фактично змінювалася.
Тож компанії на місцях майже банкрути, а це грозить припиненням газопостачання усього населення області.
Тобто всі кошти, які поступають від різних категорій споживачів, повинні між цими підприємствами розподілятися згідно алгоритму розподілу коштів, що встановлюється регулятором, тобто Національною комісією регулювання електроенергетики. При цьому всьому з першого липня, уже більше, більше місяця, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року дані кошти лише накопичуються, не розподіляються, і тому наші затрати не відшкодовуються. І ми йдемо до того, що можливо, якщо так і буде надалі, можливо, буде зупинка цих підприємств.
Так от, ми з першого сьомого з тих коштів, які зібрали на рахунки спецрежиму використання, а це на сьогоднішній день п'ятдесят мільйонів гривень, ми не отримали свою частку десять відсотків для того, щоб здійснювати сьогодні регламентні роботи і робити подальше, здійснювати подальше обслуговування наших клієнтів. У мене сьогодні на рахунку немає коштів, щоб виплатити заробітну плату колективу, який почав працювати тільки. Мені немає коштів, щоб сьогодні фактично здійснити друк квитанцій, і вже наразі треба розносити квитанції.
Вибори вже почалися. Голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль та нардеп Валерій Пацкан розповіли, якими бачать місцеві вибори.
Значить, після того звільнити їх край, яку мир, спокій.
Очільник області каже, вибори будуть прозорими та демократичними.
Що, і от я подивився, що поміняло? Тобто очищення влади.
Він це забезпечить.
Згодом депутати піднялися, що Москаль нас мобілізує в армію.
Також голова О Д А відмітив, що схвально сприймає те, що ужгородського міського голову обиратимуть у два тури.
Ви знаєте, що де кількість виборців більше дев'яноста тисяч, тури мера проводяться У два тури. Тобто ми маємо сьогодні одно місто Ужгород, де вибори мера будуть проводитися у два тури. Це дуже правильне рішення, тому що такого бардака, який я побачив сьогодні в Ужгороді, ну, за два терміни, які я тут був, такого не було.
Вручати повістки в потягах на Закарпатті більше не будуть. Після випадку з громадським активістом Олександром Пересоляком, якому в потязі Київ-Ужгород вручили повістку, такі заходи заборонив проводити міністр ем ве ес України Арсен Аваков. У військкоматі наголошують, процедура була абсолютно законна, однак зараз її повторювати не будуть, оскільки ускладнилася співпраця з правоохоронцями, а без них представники військкомату не мають права перевіряти документи. Нагадаємо, що разом з Олександром Пересоляком в той день повістки в потязі вручили ще шістнадцятьом чоловікам.
Оповіщення в поїздах, я думаю, що більше воно проводитися не буде, тому що, як відомо, пан Аваков заборонив залучення представників правоохоронних органів для сумісної роботи з військкоматами. Тобто вже ускладнилося питання, те, що треба перевіряти документи, а військкомат цього права не має. А ми діємо у межах Конституції і в межах законів.
В Ужгороді на площі Петефі всі небайдужі могли долучитися до акції підтримки бійців у зоні АТО, прив'язати стрічку до маскувальної сітки. Таку акцію провів київський батальйон «Сітка» разом із волонтерами Мукачева. До Ужгорода маскувальна сітка побувала в Мукачеві. Там сплели дві сітки, які вже надіслали в зону АТО. Маскувальна сітка, яку плетуть в Ужгороді, буде відправлена у Слов'янськ. Згодом батальйон відвідає кілька санаторіїв не заради відпочинку, а щоб долучити відпочивальників до благодійної акції. Організатори також продають ляльки-мотанки та сувеніри ручної роботи. Виручені кошти йдуть на закупівлю необхідних речей та сітки основи, двадцятиметровий рулон, якої коштує дві тисячі дев'ятсот гривень.
Об'єдналися волонтерські зусилля людей з різних куточків України. Ініціатива виходила з Закарпаття, і ініціаторами були от ми з чоловіком Степаном Жуком, це його ідея запросити до нас у Закарпаття волонтерів з різних куточків України, які займаються плетінням маскувальної сітки.
Маємо вже дуже великий досвід плетіння сіток, уже другий рік ми займаємося цим. От, і вже місяць назад, коли ми порахували наші сітки, то ми вже мали п'ятсот сіток. Тобто на сьогоднішній день то вже, мабуть, шістсот не менше ми маємо.
Веселе спортивне змагання «Сплав річкою Уж» на плавзасобах різних конструкцій цієї неділі очікують усі ужгородці та гості міста. Стартує сплав, як зазвичай, з парку Горького другого транспортного мосту. Фініш перед великим транспортним мостом, а це майже два кілометри. Організатори до участі запрошують будь-які немоторні плавальні засоби. Вітаються також саморобні конструкції, Оригінальний декор і костюми. Кількість членів екіпажу не обмежена, але до фінішу судно повинно прийти з повним складом екіпажу, наголошує один із організаторів Ужгородської регати Сергій Денисенко.
Одна із наших таких цілей – це привернути увагу громадськості до річки. Ви бачите, в якому стані знаходиться річка, і, напевно, є певні причини, чому вода така мілка. І я думаю, що треба замислитися і нашим екологічним службам, і владі про те, як вирубаються ліси в Карпатах, і, напевно, є ще певні інші причини.
Ось такою була інформаційна картина п'ятниці. Я бажаю вам активно та з користю провести ці вихідні. Побачимось в понеділок. На все добре.